Мої вітання, шановні батьки! Поговоримо сьогодні з вами про безпеку на дорозі. Формування у дітей дошкільного віку уявлень про правила дорожнього руху надзвичайно важлива складова їхньої загальної безпеки. Діти цього віку не завжди здатні оцінити небезпеку на дорозі. Тому саме ваша роль – навчити, показати приклад та створити безпечне середовище. Чому ж це важливо, запитаєте ви? За статистикою, більшість дорожньо-транспортних пригод за участю дітей трапляються через неуважність або незнання правил. Дошкільнята ще не мають достатнього рівня самоконтролю, просторового мислення чи вміння передбачати небезпеку. Безпечна поведінка – це звичка, яка формується через щоденну практику. Тож перейдемо безпосередньо до порад. Говоріть простою мовою. Пояснюйте дитині, що таке світлофор, пішохідний перехід, дорожній знак. Частіше проговорюйте правила в реальних ситуаціях. Покажіть гарний приклад. Ніколи не порушуйте правила при дитині. Не переходьте на червоне, не перебігайте дорогу. Малюк копіює саме вас. Використовуйте прогулянки як навчальний момент. Переходячи дорогу, пояснюйте кожну дію. Ми зупинилися, бо червоне світло. Ось знак «Пішохідний перехід». Грайте вдома. Ігри, аплікації, сюжетно-рольові ігри з машинками, іграшками та картками – це спосіб закріпити знання весело. Читайте та дивіться разом. Книжки на тему безпеки, мультики зі світлофором, віршики та пісеньки допоможуть краще засвоїти правила дорожнього руху. Створіть міні-квести. Попросіть дитину знайти дорожній знак, розпізнати кольори світлофора та пояснити, як діяти у тій чи іншій ситуації. Говоріть про небезпеки. Пояснюйте, чому не можна бігти на дорогу, гратися поруч із трасою чи виходити з-за машини. Не лякайте, а пояснюйте, щоб було зрозуміло. Є необхідність наголосити дитині на заборонах. Не можна гратися біля дороги. Не можна раптово вибігати на проїжджу частину. Не можна переходити на червоне світло, навіть якщо машин немає. Треба спочатку роздивитися дорогу.
Не можна самостійно їздити на самокаті чи велосипеді дорогою, гратися м'ячем та багато інших прикладів для заборони. Пам'ятайте, навчання безпеки дорожнього руху – це не разова розмова, а щоденна звичка, яку ви формуєте разом. Чим більше практики, повторення та позитивного прикладу, тим впевненіше і безпечніше поводитиметься ваша дитина. Тож, обережно на дорозі. Хай щастить!